Привіт! Вітаю, мої дорогі. Вітаю вас. Працюємо далі, те, як я і обіцяв. Жовчний міхур, нирки, печінка, камені. Розберемося з цією історією. Так, це все про гнів, але є, я казав, особливості цього. Є певні моменти, на які треба звернути увагу окремо. Тому сьогодні ми говоримо про жовчний міхур, жовчно-кам'яну хворобу, кам'яну хворобу і від чого воно відбувається. Ну, звісно, гнів буває різним. І тут гніваємось ми на себе, на гіркота, розочарування за наші минулі вчинки. І, звісно, на важкі думки про наше минуле, щось вдалося, щось не дуже, щось зовсім не вдалося. Гординя. Гординя теж згущує нашу. Гординя народжує гнів. Гординя від того, що від заниженої самооцінки. Нам чогось не хватить, нам чогось не стає, ми чогось не досягнемо, нам чогось не хватить. І це народжує жадібність, це народжує. Від гордині і страх, від гордині і образи, від гордині і жадібність, і низька самооцінка буває, народжує гординя. Прокльони і прокляття, що ви промовляєте, теж роблять кам'яною вашу жовч. Тому благословляйте замість проклинати. І це буде найліпшим, що ви могли би собі зробити. У наступному відео ви, звісно, будемо працювати вже з цими причинами, прибирати їх, розчиняти камінчики. А тепер ми розбираємось з причиною. Але не забудьте, будь ласка, вподобайка, коментар, <laughs> підписка обов'язково. Отже, за що вам буду вдячний і буду дякувати вам безмежно. Отже, зрозуміло, що гнів буває різним. Його причини теж бувають різними. Треба той гнів прибирати з свого серця. Ваше серце не має мати тягару гніва. Не гнівайтесь. Нема для того. Об'єктивно, наслідки гніву завеликі для того, щоб допускати його собі. Тому треба тримати баланс. Працюйте, працюйте з моїми техніками, дар ангела, веселкова куля, дощ, зітканий веселкою, поєднання з вищим я, прощення себе і багато, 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 десятки і десятки робіт, які змінили вже ваше життя. І будуть і надалі змінювати ваше життя. Як? На яких засадах? Ви скажете, на яких, якщо хочете, афірмаціях. Відмовляйтесь від минулого з радістю, від помилок минулого, від образ минулого, від того, що ви не досягли в минулому. Простіть себе. Простіть той момент, коли ви схибили. Відмовтесь від нього. Зціліть його радістю. Будь ласка. Так буде добре. Так буде вам добре. І вашим близьким. Ви не будете накопичувати в собі злість, гнів, ненависть. І ви не будете проливати її навколо себе. Це дасть змогу спастись від цих явищ жовтокам'яної хвороби, згущення жовчі і все інше. І життя і я, життя і я в ньому прекрасні, сповнені радістю, сповнені любові, сповнені щастя і гармонії задуму Творця. Я є любов. Це про афірмації. Любов є я. Я є радість. Радість є я. Я є спокій і гармонія. Спокій і гармонія є я. Я тішуся і радію, і вдячний цьому світові за те, що я є, за те, що я досягаю своєї мети, за те, що я розстався з минулим, і все, що мені там не подобалося, все, що причиняло мені боль, я розчинив радістю і вдячністю. Я простив себе, простив ті обставини, які відбулися в моєму житті. Я простив тих людей, які спричинили зі мною ті обставини. Зі мною, бо в кожних обставинах і в кожних стосунках є дві сторони. І відповідальність ми ділимо на двох. Рівно 50 на 50.
Цей світ прекрасний, і я в ньому щасливий. Щастя сповнює мене, сповнює світ навколо мене. Радістю сповнена кожна моя думка, кожна моя мрія, кожна моя молитва є подякою. Подякою світові, подякою тим людям, що прийшли до мене у цей світ. Я дякую. Я дякую щиро. І щирість мого серця розчиняє і гнів, і ненависть, і агресію, прокльони, все, що не від добра, все, що не від любові, я прямо тепер зцілюю. Адже я є любов, любов є я. Я є радість, радість є я. І сповненим радістю серцем ми з кожної молитви повертаємось в життя, приносячи цю радість в своє життя, своїм близьким, в свої обставини. Всім людям ми даруємо цю радість, відчуття свободи, щастя, любові, того, що у нас за спиною крила. Могутні потужні крила, які несуть нас щодня. Від думки до думки, і кожен раз ця думка все легше і більше сповнюється радістю, радістю зцілення нашого життя. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем. Ми говорили з вами про жовчний міхур, жовчно-кам'яну хворобу. Обіймаю вас крилами і своїм серцем. Зцілюємось. Наступне відео буде саме про зцілення і розчинення каменів в жовчному міхурі. З вами був ваш майстер Овен Стефан. Пишіть, пишіть коментарі, як у вас проходить, як відбувається зцілення. По вірі дається.